Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні одинадцяте лютого і пропоную поговорити знову про вибори. Так, ця тема всім набридла, вона виглядає абсолютно по-ідіотськи, але західні медіа, в тому числі, нам постійно підкидають е, свіжу інформацію для роздумів, плюс є певна реакція або відсутність реакції, наприклад, з, з боку Офісу президента, що теж наводить на певні думки. І оскільки ця тема, ну, залишається достатньо гарячою, ну, хоча б трохи, але уваги їй теж приділимо. Але е, я пропоную на цю історію подивитися дещо з іншого боку, а саме обговорити, чому ніяких виборів не буде, і взагалі розмови про них зараз – це повна дурня, і вона е, шкодить Україні, а не насправді робить якісь позитивні речі. Власне, все це обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, вийшла стаття в Financial Times про те, що Україна готова провести і президентські вибори, і референдум до п'ятнадцятого травня, як того вимагають Сполучені Штати Америки. Я наведу зараз кілька цитат, які, власне, стосуються цього матеріалу, ну а потім ми проаналізуємо, що ж відбувається насправді. Так от, в матеріалі зазначено, що Україна почала планувати президентські вибори разом із референдумом щодо мирної угоди з Російською Федерацією після того, як адміністрація Трампа, ну, наполягала, щоб Київ провів обидва голосування до п'ятнадцятого травня. Інакше існує ризик втратити запропоновані гарантії безпеки Сполучених Штатів. Тиск достатньо інтенсивний, про це говорять високопосадовці як українські, так і західні, і цей тиск іде з боку Білого дому з вимогою завершити мирні перемовини і поставити крапку у війні. Посадовці, які беруть участь безпосередньо в цих перемовинах, мова йде про українських і європейських, важливе дуже уточнення, українських і європейських, які залучені до планування і інших осіб, які проінформовані про ситуацію, Зеленський має намір оголосити план президентських виборів і референдуму двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року, в четверту річницю, ну тут не річниця, тут роковини, по суті, да, повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Один з західних посадовців, обізнаний з деталями, зазначив, що українці мають досить жорстку ідею, що все це потрібно поєднати з переобранням Зеленського.
Українські західні посадовці також підкреслили, що як сам графік, так і ультиматум США ну, навряд чи будуть остаточними, оскільки все залежить від низки факторів. Головний фактор – це позиція Росії, позиція Путіна. Але цей план підкреслює максимальне прагнення Зеленського підвищити свої шанси на переобрання, водночас запевняючи президента США Дональда Трампа, що Київ не затягує мирний процес, якщо домовленості можна досягнути. Ну і також особи, наближені до Зеленського, заявили, що він і його команда дали зрозуміти адміністрації Трампа, що готові розглянути надзвичайно стислий графік, попри логістичні труднощі проведення виборів у воєнний час. Ну і також Зеленський заявляв, що Україна і США досягли домовленості щодо цих гарантій е, і готові їх підписати з Трампом. Однак президент США дав зрозуміти Києву, що ці гарантії залежать від погодження ширшої мирної угоди. Ну а далі там вже е, по тексту і про те, що треба поступитися Донбасом, і все це треба зробити до дедлайну п'ятнадцятого травня, бо далі проміжні вибори і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну і все ж таки видання <clears throat> достатньо збалансовано намагається подати інформацію, говорить про те, що план може бути відкладений через значні розбіжності між Києвом і Москвою щодо ключового питання території Запорізької атомної електростанції. Ну і плюс графік може бути порушений в разі ескалації російських атак на критичну інфраструктуру України і наземного наступу, яке росіяни ведуть на південному сході України, хоча він і дуже невдалий, і вони несуть там колосальні е- втрати. Ну і вішенька на торті, так би мовити, люди, близькі до президента України, кажуть, що він вважає його найкращий шанс на переобрання саме цього року, особливо якщо голосування відбудеться одночасно з референдумом. Ну і якщо це буде все відбуватися в один момент, це якби гарантує вищу явку виборців, а вона критично важливою є для е, референдуму. Отака історія, як на мене, вона виглядає як повна дурня. Дивіться, з точки зору дат і з точки зору можливості взагалі організувати референдум і тим більше організувати якісь там вибори. Я підкреслюю, з точки зору дат. Те, що на Банковій дійсно є сподівання, є план переобрати Зеленського, скориставшись певними обмеженнями правового режиму воєнного стану, це відома всім історія. Це одне не, від... не виключає іншого. План такий є, але просто його неможливо буде реалізувати. Чому? Тому що ну, от навіть ці статті, дати, вони виглядають абсолютно нереалістично. Крім того, я не сильно розумію, а яке відношення до цієї, взагалі до реалізму має історія про якийсь дедлайн, пов'язаний з проміжними виборами в США. Трамп не може при всьому бажанні вийти з переговорного процесу і зосередитися на внутрішніх виборах, тому що результат внутрішніх виборів значною мірою тепер для Трампа залежить від того, як він вирішить питання російсько-української війни. Тому тут для нього питання не в дедлайні, а питання в тому, щоб завершити війну і з цією перемогою такою піти на проміжні вибори, ну, які будуть відбуватися до Конгресу Сполучених Штатів. Що цікаво, як тільки вийшов матеріал, з'явилася відразу реакція Офісу президента. Це дуже рідко буває, як правило, Офіс президента не так швидко на це реагує, що, до речі, свідчить про те, що явно якісь високопосадовці з Офісу президента дійсно давали коментарі, коментарі для Financial Times. Так от, Офіс президента заявив, що е- провести вибори в Україні до п'ятнадцятого травня можливо лише за наявності гарантій безпеки. І далі йде цитата, що якщо росіяни кожен день вбивають, то як можна оголошувати чи всерйоз розглядати вибори найближчими тижнями? Ніхто ж не проти виборів, але має бути безпека. Ну, нічого такого екстраординарно нового тут не прозвучало, але ну, Офіс якби намагався відреагувати і намагався подати цю інформацію, що ну, не, не все так однозначно, як написано в статті. Ми якби за вибори, але тільки якщо буде безпека. Але ніхто чітко не сказав, що такої ідеї взагалі-то немає. Але я ще раз підкреслюю, що е, насправді всі розмови зараз про вибори в травні, в червні, в липні і навіть в серпні, давайте так візьмемо, вони виглядають як повна дурня. І е, це схоже на такий цілеспрямований вкид, причому я схильний вважати, що це не вкид саме західних медіа, вони просто роблять свою роботу, вони збирають різну інформацію. Це в першу чергу вкид е, наших високопосадовців, які спілкувалися з представниками західного видання і розказували про поєднання виборів і референдуму, про п'ятнадцяте травня, швидкість, явку і так далі. Це тестування, це спроба подивитися, як суспільство на все це буде реагувати, як воно до всього цього буде ставитися. Це дуже важливий момент. Тим більше, тим більше, мені здається, що ідея робити якусь політичну заяву з прив'яз... щодо виборів з прив'язкою до двадцять четвертого лютого, початку повномасштабної війни, ну це верх ідіотизму. Я не сильно розумію взагалі, звідки така дата з'явилася. І якщо в офісі її реально розглядали, і це не вигадали журналісти Financial Times, ну, то це найбільш ідіотська ідея, яка взагалі тільки може бути. І ну, явно від неї треба відмовитися, тому що це ганебно просто буде виглядати. І явно це призведе до зворотнього ефекту. Українці на це відреагують вкрай погано. Замість того, щоб казати про те, що на нас очікує в майбутньому, говорити, що ми підемо скоро на вибори, ну це така собі історія. Тому я от конкретно, ну, знаєте, і відразу засумнівався в, в реальності того, що написано в статті, коли цю дату побачив. З іншого боку, креативники в офісі президента можуть і не на таке піти, вони можуть, власне, багато цікавих інших речей робити, тому я б нічому такому не е, здивувався.
Не забуваємо при цьому, що більше половини громадян України виступають категорично проти виборів під час правового режиму воєнного стану. І з цією соціологією теж треба щось робити. Якщо офіс на щось таке налаштовується, її треба якимось чином міняти. Міняти як – незрозуміло, і відповіді на це питання теж немає. Ну і плюс зазначимо, про це Ольга Айвазовська писала, яка якраз є членом цієї робочої групи, яка працює в парламенті щодо напрацювання законодавства під перші повоєнні вибори. Вона сказала, що є порозуміння щодо необхідності мінімум півроку від закінчення воєнного стану до дня початку виборчої кампанії, ну, закріпити в цьому законодавстві. Тобто оцей період півроку, він приймається усіма членами цієї робочої групи, а туди входять і представники «Слуги народу», їх там більшість, тобто це важливий дуже момент. Всі прекрасно розуміють, що навіть ці півроку є дуже оптимістичними термінами, і ви від них нікуди не подінете, ну, не подінетеся. Вона зазначила, що дванадцятого лютого, ну буквально завтра вже, да, збереться наступна велика парламентська група для того, щоб заслухати напрацювання семи підгруп, які за місяць провели тридцять два засідання, і очевидно, що будуть потребувати продовження роботи, особливо в сфері медіа, агітації, боротьби з російським втручанням, до речі, дуже важлива тема і так далі. Ну і крім якихось нових норм і понять у виборчому законодавстві, такі повинні з'явитися в Кримінальному кодексі, Кодексі України з питань адміністративних правопорушень, ну і плюс різних процесуальних заходах, якщо мова про російський матеріальний вплив буде йти. Тобто, грубо кажучи, зараз така кількість питань, які ще не вирішені, що про ніяке п'ятнадцяте травня, червень, серпень, <laughs> не знаю, липень, а можливо навіть вересень, мова взагалі не може йти. Ну і найголовніше, найцікавіше, про це я запишу окреме відео завтра. В Верховній Раді взагалі немає голосів під таку історію. В Верховній Раді зараз взагалі немає голосів, тому що Верховна Рада мертва з, з процесуальної інституціональної точки зору. Ми бачимо, що там не вистачає просто депутатів в залі, які готові голосувати за навіть прохідні рішення, базові рішення, які вони постійно голосують. Де знайти голоси взагалі під отакі зміни і під проведення виборів-референдуму відразу там, не знаю, там, або після завершення війни, або навіть під час якогось умовного перемир'я, ну, незрозуміло, тому що ці голоси просто там не з'являться. Звісно, їх можна організувати в різний спосіб. Силовий, несиловий, матеріальний і так далі, але це потребуватиме просто таких ресурсів, яких, я боюся, у Офісу президента просто немає, особливо після відставки Андрія Єрмака. Тому виглядає так, що це такий черговий вкид Але вкид спровокований, власне, представниками української сторони, яка бере участь в всіх цих перемовинах, з метою знову, мабуть, якось трошки розбурхати суспільство, перевести фокус уваги, але й подивитися на реакцію. А взагалі українцям окей теза про переобрання, дивіться, як звучить, переобрання Зеленського, не вибори президента, переобрання Зеленського паралельно з референдумом і закінченням війни. Тому я не виключаю, що мова йде насправді про реальну історію, яка просто е, не співпадає по термінам. Терміни спеціально такі вкидають, для, ну, щоб зрозуміти їхню нереалістичність, але з розрахунком на подальший розвиток подій і формування вже певного образу, що ми в якийсь день, рано чи пізно, прийдемо, проголосуємо на референдумі, перевиберемо Зеленського і далі будемо думати, як вже розвивати країну після завершення війни. От така логіка, вона має право на існування, і мені здається, що західні медіа тут просто поюзали для того, щоб ці тези закинути, ще й спробувати якось перекласти відповідальність частково на американців, що це начебто вони висувають певні дедлайни, хоча і посол е, США при НАТО е, Вітакер, і багато інших американських урядовців публічно і не публічно говорили, що ніяких дедлайнів немає. Так, е, Трамп любить ставити насправді ці дедлайни, ми це розуміємо, але вони завжди є дуже умовними. Конкретно записаного десь дедлайну немає. Тому більше схоже на те, що це українська делегація ці дедлайни вигадує, ну, для того, щоб потім їх використати для вирішення якихось внутрішніх питань, ну і використати це в якості аргумента для відповідного спілкування з громадянами України. Ну, така історія про чергові вкиди, про чергові дурні розмови про вибори. Думаю, що їх і надалі буде не менше. Ми будемо уважно спостерігати, ну і намагатимемося розвінчувати всі ці міфи про швидкі вибори, референдуми і пряму залежність переобрання Зеленського з завершенням війни. Тому що така теза вже теж з'являється, що війна закінчиться, коли переоберемо президента, тоді буде все простіше. І мені здається, що зараз основні зусилля Офісу, в тому числі на цю тезу, спрямовані, а ця теза є надзвичайно небезпечною, ну і відверто маніпулятивною. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!